1 липня 2013 року. Містечко Сагіно, штат Техас. Жахливий збіг обставин чи доля призвели до того, що шляхи двох юних мешканців містечка перетнулися. І це закінчилося трагедією, про яку заговорили всі в Сполучених Штатах Америки. Мешканці вулиці Беблінгбук-Драйв часто помічали двох дітей, які блукали вулицями на самоті. Однією з них була шестирічна Алана Галахер, привітна та товариська дівчинка. Вона любила казки, фіолетовий колір та відчайдушно прагнула спілкування. Алані було лише 6. Вона була замаленькою, щоб гуляти на самоті. Проте батьки вважали, що в тихому районі, серед знайомих та сусідів, вона у безпеці. Тож сусіди часто бачили, як Алана їздить на фіолетовому самокаті по вулицях в пошуках друзів. Алана була товариською дитиною, її знали багато сусідів. Всі знали, що вона гуляє на самоті. Дівчинка часто приходила до сусідів та кликала друзів погратися, згадує сусідка. У Алани була відкрита, велика та доброзичлива родина, яка дотримувалась досить вільних поглядів. Дівчинка жила з матір'ю, батьком та хлопцем матері. Звучить якось дивно, чи не так? Можна було б подумати, що батьки були розлучені, і під одним дахом їх об'єднали економічні чинники. Але ні, це була поліаморна родина. І всі троє дорослих разом виховували Алану, її брата та сестру. Батьки Алани були шанованими членами громади. Це були хороші та дуже розумні люди. Вони любили книги, їх вітальня була схожа на бібліотеку. Батько Алани, Карл Галахер, закінчив Масачусетський технологічний університет і працював інженером в оборонній промисловості. На своїй сторінці у Фейсбук він часто викладав фотографії всіх трьох своїх дітей. Хоча Алана часто гралася у себе на подвір'ї на самоті або на сусідніх вулицях, у тихому приміському районі цьому не надавали особливого значення. Іншою людиною, яка блукала в цьому ж районі, був хлопчина на ім'я Тайлер Лейн Холдер. Він жив всього за декілька будинків від родини Галахерів. Колишні однокласники та друзі Холдера описували його як соціально незручного підлітка, який часто жартував на дуже дивні теми, чим змушував людей відчувати себе некомфортно. Він був дитиною, з якою ви завжди будете добрі, бо не знаєте, чи не прийде він завтра до школи розстрілювати вас, згадувала Микайла Доусон, одна з його однокласниць. І от 1 липня 2013 року їхні шляхи перетнулися.
Того фатального дня Алана Галахер, як завжди, шукала, з ким би погратись. Близько 14:00 вона постукала у двері сусідки і запитала, чи можна погратися з її онуком. Алана просто обожнювала мого онука, згадує жінка. Вона дуже хотіла з ним грати. Однак того дня хлопчик з бабусею збиралися в торговий центр, і вони не могли залишитися, щоб пограти з Аланою. Дівчинка сказала, що почекає, поки бабуся з онуком повернеться. На містечко Сагіно опустився вечір. Було близько 19:00, коли місцеві хлопчики натрапили на маленьку Алану. Батьки навіть не почали хвилюватися за дівчинку, так як думали, що вона просто загралася з дітьми сусідів і скоро вже буде вдома. Ніхто й подумати не міг, що дівчинку знайдуть на перехресті Раунд Рок Драйв і Сідні Лейн, це в декількох кілометрах від її будинку. 14-річний Оуен Відон та його друг, 18-річний Джош Сміт, їхали на самокатах по своєму районі. Аж раптом Оуен побачив брезент посеред перехрестя, який був туго перев'язаний ременем. Тоді він сказав своєму другові: «Що ж, давай піднімемо його і викинемо у сміттєвий бак, адже ми чиста громада». Те, що він знайшов, шокувало його до глибини душі. Він побіг додому і сказав матері: «Мамо, це маленька дівчинка». Джош Сміт розповів в інтерв'ю, що він ніколи не буде таким, як раніше, після того, як побачив, що було загорнуто в брезент. Спочатку я просто подумав, що це якась гумова штука, а потім придивився, і все, що я побачив, це пакет. І я побачив волосся, що стирчало з нього. І я подумав: «О боже мій, це ж дівчинка», – сказав він. І тоді я впав на коліна і просто почав плакати. Алана Галахер була частково оголена. Її тіло було загорнуте в сірий брезент. Пластикові пакети були обмотані навколо її голови, а шия була замотана скотчем. Її руки та ноги були зв'язані, а сама вона була запхана до чорного мішка для сміття. Алану Галахер зґвалтували, а потім задушили. На її тілі були сліди травм голови та обличчя, а також садна та синці. Розтин показав, що тіло занурювало у воду до або після вбивства, можливо, з метою змити будь-які докази. Тим не менш, сперма та інші зразки ДНК були знайдені на місці злочину. З 19:00 до 21:15 ніхто не знав, що знайшли Алану Галахер. Тіло залишалося невпізнаним до пізнього вечора, поки нарешті Алану не оголосили зниклою безвісти.
О 21:15 мати Алани в сльозах зупинила поліцейську машину, щоб повідомити про зникнення своєї донечки. Поліція, сусіди, всі зібралися на подвір'ї Галахерів. Ніхто не міг повірити, що хтось міг вчинити таке з шестирічною дитиною. Двоє інших дітей родини забрали друзі сім'ї, поки їхніх батьків допитувала поліція. Наступного дня поліцейські почали проводити обшук у будинку Галахерів. Тайлер Холдер стояв на протилежному боці вулиці і спостерігав за роботою поліцейських. Це зацікавило правоохоронців, тож вони допитали його. Тайлер розповів поліції, що в день смерті Алани він прокинувся близько 14:00, подивився телевізор і пішов шукати роботу, оскільки нещодавно залишився безробітним. Через день поліція оголосила, що ФБР запропонувала винагороду в 10 тисяч доларів тому, хто допоможе вказати на монстра, який вчинив таке з Аланою. На прес-конференції речник поліції Деймон Інг заявив, що слідчі мають кілька версій і вже отримали численні зачіпки стосовно зникнення маленької Алани, але їм потрібна допомога громадськості, щоб знайти її вбивцю. Батьки Алани були виключені з числа підозрюваних у цій справі, сказав Інг. Її батьки співпрацюють з поліцією, капеланами та психологами з моменту зникнення доньки. Поліція намагалася з'ясувати, коли саме Алана зустріла незнайомця і де саме. Адже одні сусіди сказали, що помітили брезент на дорозі близько полудня. Інші сказали, що не бачили його до 19:00. Сусіди також розповіли, що батько Алани почав шукати її близько 21:00, через 1,5 години після того, як було знайдено тіло. Він ходив від дверей до дверей і питав, чи не бачив хто-небудь його доньку. По його обличчю було видно, що він не знав, що робити. Інша сусідка розповіла, що бачила матір Алани приблизно в той самий час. Сусідка сказала, що та не виглядала стурбованою за свою доньку. Жінка пригадала, як мати Алани сказала: «Б'юся об заклад, що вона у сусідів, вона завжди так робить». А вже о 21:15 вона звернулася до поліції. За однією з зачіпок поліція шукала червоний пікап з зеленою плямою на задньому пасажирському сидінні, який бачили сусіди незадовго до того, як було знайдено тіло. Слідчі вважали, що водій може мати відношення до справи, і попросили відгукнутися всіх, хто володіє інформацією про пікап. Поліція Сагіно відкрила цілодобову гарячу лінію, на якій громадяни могли залишити будь-яку інформацію про цю справу.
Правоохоронці працювали над справою цілодобово. Понад 100 людей прийшли 2 липня ввечері до сусідньої методистської церкви, щоб помолитися за маленьку Алану та запалити свічки. Мешканці також відкрили імпровізований меморіал на бордюрі біля місця, де було знайдено її тіло. До вечора вівторка черга з м'яких іграшок, квітів і листівок розтяглася на півкварталу. Місцеві пригадували, що допитлива дівчинка з кучерявим каштановим волоссям і постійною посмішкою, хоч і любила гратися на самоті на подвір'ї, але була обережною і завжди попереджала незнайомців, щоб вони трималися від неї подалі. Одна сусідка розповіла про свій жах, коли вона побачила сусідського хлопчину на ім'я Тайлер Холдер у футболці з написом «Розшукується» біля меморіалу Алани. Вона сказала, він з'явився на її меморіалі у футболці з написом «Розшукується», на панахиді при свічках у футболці з таким написом. Хіба є в нього совість? Його дивна поведінка викликала підозри у сусідів та поліції. Тож було видано ордер на обшук його будинку. Тайлер проживав з мамою поруч з будинком родини Галахер. Під час обшуку поліція вилучила кілька речей з будинку, а у Тайлера Холдера взяли зразок ДНК. 19 липня сім'я дівчинки виявила, що меморіал, який вони встановили біля свого будинку, був спалений, а їхній сімейний седан зазнав вандалізму. Крім того, хтось намагався спалити їх будинок. Це просто шокувало громаду. Через кілька днів тест ДНК показав, що ДНК Тайлера Холдера збігається з тим, що було знайдено на місці злочину. Крім того, його ДНК було знайдено на пряжці ременя, яка була знайдена на місці злочину, а собача шерсть, знайдена в поліетиленовому пакеті, збіглася з собачою шерстю, знайденою в його будинку. Поліція також вилучила мішки для сміття з його будинку, які збіглися з мішком для сміття, в якому знайшли Алану Галахер. У заяві під присягою Тайлер Холдер заявив, що не мав жодних контактів з Аланою Галахер і що вона ніколи не була в його будинку. Він також заперечував наявність брезенту на своєму задньому дворі. Коли поліція проаналізувала його мобільний телефон, то знайшли фотографії, на яких він зображений з садовим шлангом у сексуальній позі. Під час допиту Тайлер Холдер зізнався, що мав секс з іншими чоловіками. Сторінка Холдера у Фейсбук переповнена селфі, на яких він фотографує себе в різноманітному ступені сп'яніння. Схоже, він також перебував у складних стосунках з дівчиною, про яку він часто писав. У його профілі також зазначено, що він закінчив престижну приватну школу North Hills у 2012 році. Через 4 дні поліцейські прибули до будинку Холдера на машинах без розпізнавальних знаків. Сусіди чули, як вони постукали у двері будинку. Поліція попередила Тайлера, що вони мають ордер на його арешт. Хлопець відкрив двері і заявив, що не збирається з ним розмовляти. А потім витягнув за спини пістолет і відкрив вогонь по офіцерах. Він вистрелив в пах детективу поліції Арлінгтона Чарльзу Лодато. Після того інший офіцер повалив його на землю. Під час сутички Тайлер Холдер отримав вогнепальне поранення у голову, після чого був затриманий. Офіцери сподівалися, що 17-річний хлопець здасться мирно, тому не вважали за потрібне використовувати спецназ для виконання ордеру на арешт. І Лодато, і Холдера доставили до лікарні, де вони повністю одужали. Як незабаром стало відомо, Холдер заманив Алану Галахер до себе додому, коли його мати була на роботі. Увійшовши всередину, він піддав дівчинку сексуальним тортурам, а потім задушив її ременем. Похорон Алани Галахер відбувся в лютеранській церкві Голгофа в Річленд-Хіллз, а згодом вона була похована на кладовищі Грінвуд. Тайлер Холдер визнав себе винним за трьома окремими пунктами звинувачення: у вбивстві своєї сусідки Алани Галахер, у підпалі меморіалу, будинку та машини родини дівчинки і у замаху на вбивство з особливою жорстокістю, коли він стріляв у поліцейського під час арешту. Сьогодні небезпечний вбивця постав перед судом, заявив у прес-конференції заступник головного окружного прокурора Боб Гілл. Через свій молодий вік Холдер уникнув смертної кари. У 2012 році Верховний суд оголосив, що довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення для підсудних, які не досягли 18-річного віку, є неконституційним. У Техасі підсудні, засуджені за вбивство, яким виповнилось 18 років, автоматично отримують довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Тож прокурори заявили, що в обмін на визнання вини вони погодились на довічне ув'язнення за звинуваченням у вбивстві і 20 років за звинуваченнями у підпалі, які відбуватимуться одночасно. Вони також погодились на 40 років ув'язнення за звинуваченням у замаху на вбивство, які будуть відбуватися послідовно. Тайлер Холдер має відсидіти щонайменше 50 років, перш ніж отримає шанс на умовно дострокове звільнення. У заяві адвокатів Холдера Марка Деніела і Тіма Мура говориться, ця справа стала трагедією для всіх її учасників. Це рішення відповідає найкращим інтересам всіх зацікавлених сторін.
Під час судового процесу мати Алана виступила зі свідченнями від імені жертви. Наш будинок спорожнів, став тихішим і сумнішим. Ми носимо важкий камінь болю там, де колись були наші серця. І це ваша провина. Незалежно від того, скільки страждань ви зазнаєте у в'язниці, вони не будуть такими ж сильними, як страждають і будуть страждати всі люди, які знали і любили Алану. Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте про це і що ви будете жити з соромом за те, що ви зробили, сказала мати, звертаючись до Тайлера Холдера. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.